Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Дуже багато класних знижок. Не пропустіть, акція діє лише два дні, сімнадцятого та вісімнадцятого квітня. Друга одиниця чоловічих шампунів піде за пів ціни. Кліє, велика упаковка сто вісімдесят дев'ять гривень, менша сто дев'ять. Шаума шампунь із дозатором, що є дуже зручно. Ціна двісті дев'ять гривень, друга за півціни, тобто за сто чотири п'ятдесят. Шампунь Head and Shoulders, акційна ціна сто тридцять чотири гривні, друга піде за півціни. Об'єм триста тридцять мілілітрів. Можна, до речі, брати різні одиниці, просто та, яка дешевша по вартості, та піде зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Шампуні Шаума по сто п'ятнадцять гривень. Два в одному, три в одному. Шампунь для волосся About Hair шістдесят вісім дев'яносто. Шаума сто п'ятнадцять проти лупи. Шампуні Манкей три в одному та два в одному. Ціна сорок гривень, друга за двадцять гривень. Dove Men сто сімдесят п'ять гривень за чотириста мілілітрів. Таке буває вкрай рідко, лише два дні. Кешбек вісімдесят відсотків на усі прокладки для критичних днів. Асортимент є дуже великий, також є багато акційних пропозицій. Always сто гривень. Дивіться, на Котекс ще є акція один плюс один дорівнює три. Тобто буде і один плюс один дорівнює три, і плюс ще й нарахується на цю суму вісімдесят відсотків кешбек. Котекс шістнадцять штук в упаковці. Ціна сто гривень. Прокладки Лібресо п'ятдесят чотири гривні за шістнадцять штук. Менші упаковки дев'ять штук або десять, тридцять дві гривні сорок дев'ять копійок. Олвейси тридцять шість гривень. Є різноманітні. десять, вісім штук в упаковці. сто п'ятдесят чотири гривні коштує велика упаковка тридцять дві штуки Always. Також є Bella десять штук тридцять дев'ять тридцять. Натурелла. Ціни від тридцяти двох гривень. шістнадцять штук шістдесят три гривні. Ось такі класік вісім штук тридцять дві гривні. Натурелла Ультра сім штук тридцять вісім вісімдесят.
один плюс один на усі засоби для чищення взуття, окрім спреїв. Входять крема, губки, а спреї не входять. Від Шварц губка сорок дві гривні. По п'ятдесят гривень. Від Silver сорок дві гривні. Також можна об'єднувати різні товари із цієї категорії. Ось така губка коштує дев'яносто дві гривні. Велкін. п'ятдесят гривень губка для взуття. Знижка сорок відсотків від вартості на ополіскувачі Сілан. Ціна вісімдесят три гривні, об'єм сімсот сімдесят мілілітрів. Дивіться, точно така ж, а об'єм більший вісімсот вісімдесят. Ціна також вісімдесят три гривні. Парфумований ополіскувач Сілан. Ополіскувач для тканин Сілан сто двадцять п'ять гривень, один літр. Ось такі сілани, ціна сто двадцять п'ять гривень. Тут об'єм літр чотириста вісім мілілітрів. Великий асортимент. Такі один літр і сто мілілітрів. Продовжили акцію на корзинки один плюс один дорівнює три. Такі коштують п'ятдесят гривень. Знижка сорок відсотків на усю паперову продукцію від Greenway. Паперові рушнички. Знижка від ціни сорок відсотків. Туалетний папір п'ятдесят шість гривень, чотири рулони трьохшаровий. Є з ароматом персика п'ятдесят шість гривень. Так, вже поміняли ціну на папір тридцять сім п'ятдесят. Вологий туалетний папір із клапаном сорок штук двадцять дві гривні та двадцять копійок. вісімдесят штук тридцять п'ять тридцять. Туалетний папір Greenway тридцять одна гривня, двохшаровий, чотири рулони.
Знижка п'ятдесят відсотків на усю косметику доглядову від Eveline. Пінка для умивання Алоє сімдесят сім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Міцелярна вода вісімдесят чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Ролик навколо очей засіб сімдесят дев'ять гривень. Крема сімдесят дев'ять. Ось такий крем кокос дев'яносто дев'ять гривень. Пінка для умивання сімдесят чотири гривні. Ще ось такі засоби. Тонер для обличчя шістдесят чотири гривні. Пінка із щіткою для умивання вісімдесят дев'ять гривень. Різні сироватки. Крема для обличчя по шістдесят гривень. Також є вікові крема, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Навіть є сімдесят плюс, бо дуже рідко можна зустріти серед вікових лінійок такий вік. Кешбек вісімдесят відсотків на усі засоби для догляду за обличчям від About Face. Різноманітні ролери, масажери, ось такий мезоролер сто сорок дев'ять. Щітка для умивання сто сімдесят дев'ять гривень. Щітка для умивання у формі лапки сто сімдесят дві гривні. Ампули для обличчя вісімдесят чотири п'ятдесят. Маска стік сто гривень. Маска сто вісімдесят дев'ять. Як бачите, асортимент великий і багато акційних пропозицій. Бонуси будуть на картці вже на наступний день після покупки і списати його потрібно впродовж двадцяти одного дня. Знижка на тонуючі засоби для обличчя від Patricia Ledo. Компактна пудра сто тридцять чотири гривні. Тональний крем, мабуть, ціночка ще не змінили. Повна ціна триста сорок дев'ять, а сьогодні та завтра можна придбати за пів цієї ціни. Тонуючий засіб два в одному. Тональний крем сто сорок дев'ять гривень. Спрей-фіксатор сто гривень.
Консилер сто чотирнадцять. Тонуючий засіб для обличчя сто сорок дев'ять гривень. Звертайте увагу, що не вся косметика від Patricia Ledo зі знижкою в п'ятдесят відсотків, а лише тонування для обличчя, пудри, тональні крема, консилери та коректори. Акція на усю декоративну косметику від Glenbee один дорівнює два. При покупці двох товарів одна, яка дешевша по вартості, піде в подарунок. Із такими полуничками блиск для губ. Такий варіант. Блиск для губ. Ціна тридцять гривень. Ось цей. Також можна взяти два однакових і заплатити тридцять гривень за дві одиниці. Підводка блиск. Ціна сто гривень. Акція два дорівнює чотири на усі прикраси для волосся, підвіски, сережки, резинки та обручі. Краб для волосся, ціна сто гривень. Ось такі мені дуже подобаються. Метелик сто дев'яносто дев'ять гривень. Металевий, але легенький. Ось такі сто двадцять дев'ять гривень з квіткою. Різноманітні сережки. Браслет сто сорок дев'ять гривень із шармами. Такий п'ятдесят гривень з бусами. Браслети на руку із шармами сто сорок дев'ять гривень. Набір заколочок сімдесят гривень. Такий набір заколок шістдесят, дві тридцять гривень. Дивіться, які цікаві, не знаю, це канікалони, не канікалони, щось схоже. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Вони також входять в цю акцію два дорівнює чотири. Резинка із волоссям. Знижка п'ятдесят відсотків на усі пензлики для нанесення макіяжу від КОС. дев'яносто гривень п'ятдесят копійок, сто гривень. Ось такий двохсторонній для брів, ціна п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, шістдесят чотири п'ятдесят.
Кешбек вісімдесят відсотків на усі губки для миття тіла. Також є, також є у вигляді рукавичок, ось така довга, сімдесят дев'ять двадцять. Щітка масажна сто дванадцять гривень. Можна використовувати для сухого масажу шкіри. сто п'ятдесят чотири гривні щітка із довгою ручкою. Вона є двохстороння. Така губка тридцять шість гривень. По сорок гривень є. Найдешевша, яку я зустріла, коштувала п'ятнадцять гривень. Такі по тридцять три п'ятдесят та двадцять шість гривень. Дякую за перегляд, бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі на каналі!